В нас є дуже цікаві новини з приводу закупок. Та це ж улюблена тема того, як трошки відмивається грошей. Тільки спочатку ми все ж таки долучимо до нашої розмови нашого гостя, а потім поговоримо і про їжу, і про ціни. Друзі, з нами на прямому зв'язку народний депутат восьмого скликання, екс-військовий Збройних сил України Борислав Береза. Пане Бориславе, ранок добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава і доброго ранку, країна.
Пане Бориславе, ну, напевно, не буду вас питати, чи їсте ви сало, але спитаю, може, ви десь бачили ціни сучасні в магазині на нього?
Дивіться, ну, в залежності від того, сало <laughs> не тільки їм, я ще й дарую сало. То я поясню чому, коли приїжджають до нас іноземці, або я куди їду, я везу сало, відверто кажу. І найдорожче сало зараз на Бесарабці, воно може коштувати до сімсот п'ятдесяти гривень.
Ого.
Найдешевше я бачив в мегамаркеті, воно коштувало двісті двадцять шість або двісті двадцять чотири, я не можу пригадати, але ну, це взагалі різне сало, але воно є.
Угу.
І е, сало середнє коштує на ринку зараз двісті п'ятдесят, можна купити не дуже там важко, і це дуже добре.
Окей, приймається. Я теж відкрила посилання на найперший супермаркет, там була ціна вказана двісті двадцять дев'ять. Ви ж не думаєте, що я зранку вирішила про це сало? Тому що мені на очі потрапила новина про закупки, увага, підприємство, табір для утримування військовополонених, Захід один, та, тобто росіяни там знаходяться. Значить, <laughs> що вони за наш з вами рахунок їдять? Ем, там закупили, по-перше, якраз того самого сала, дев'ятнадцять кілограмів. При тому порахували вони по двісті сімдесят. Я думаю, що це не фронт, та, там логістика не мала би бути врахована. Це ти пішов, купив, і ось тобі, будь ласка, в тиловому місті ти <laughs> годуєш цим салом. Ем, при тому, що журналісти теж порівнюють, що класична ціна десь двісті двадцять дев'ять, ну, за сімсот, як ви кажете, з Бесарабки, то було б занадто жирно. Там є ковбаса, там є крем-суп, в них є згущенка, цукерки. Одним словом, коли ми бачимо допит військовополонених от з такими е, несимпатичними обличчями, ясно, що їх відгодували. Але тим не менше, навіть на таких моментах ми знову потрапляємо в ці закупки. Пане Бориславе, а що, не можна інакше? Це ж все через систему Прозоро, що навіть на салі, на салі можна і там ще вершки знімати.
Можна. Я знаю, про які закупку ви кажете. Там і баночка згущенки коштувала чотириста п'ятдесят гривень за банку, а банки чотириста грам. Тому дуже цікаво. А ще там були а, цукерки, там були цукерки бомбом, м'ятні, йогурти, Соренто, Мінтос. Там була величезна кількість. Взагалі, ну я розумію, що без асортименту цукерок а кацапам дуже важко в полоні, <laughs> особисто без українців.
Це диверсія, щоб зуби повипадали.
Знаєте, там смоктальні, їх гризти не треба. Ну, це, це мабуть, щоб практикували щось інше. В будь-якому випадку, знаєте, там є і снікерс, і халва, і все інше. Ну, я вам скажу так, я от був, їздив нещодавно, в одному місці проїжджав через Решетиловку під Полтавою. Там є ринок, там сало коштувало сто сімдесят гривень. Ну, щоб це так. А якщо треба, то сало, то можна купувати, можна купувати дешевше. Якщо ви бачите сало по двісті двадцять шість — двісті двадцять дев'ять гривень, то це в магазині вже з націнкою.
Угу.
І це фактично, ну, це щоб ви розуміли. А коли ми бачимо таке для полонених, ні, їх, їх годувати треба. Їх годувати треба, я не сперечаюся, але в мене питання, чи дійсно це їх годують, чи це щось інакше, хтось забезпечує себе за рахунок держбюджету, а списує на інше питання. Хоча в будь-якому випадку я вважаю, що є норма калорій, які вони повинні вживати в день, і ця норма повинна їм бути дана. Але розносоли, а чому нема осетріна, чому нема лосося, чому нема е, спагетті карбонара із якогось пафосного е, київського ресторана, ще щось. Е, мені здається, що у когось не все гаразд з розумінням, що відбувається, і хтось, мабуть, не спілкувався з нашими полоненими, які знаходились в полоні у росіян. Їх взагалі морили голодом. Ні, я не пропоную росіян морити голодом, ні в коєму разі. Але я пропоную або все ж таки дружити з глуздом, або перестати робити такі безглузді речі. Ну, в будь-якому випадку таких історій повинно стати значно менше. Це ненормально. Це щось з історії, коли купують барабани для бомбосховищ. Я розумію, що хтось може потім сказати, що в бомбосховищах барабан найнеобхідніша реч, і вона заспокоює людей, а без снікерсу та цукерки бонбон полонений не відчуває себе комфортно в полоні. Але може з цим треба зав'язувати вже?
Знаєте, я чула вчора один із прекрасних коментарів наших політологів, які теж вони давали оцінку корупційним скандалам, тому що відбувається в нас із витрачанням грошей. Бо, ну, насправді ми ж з вами дорослі люди і розуміємо, що на цукерках бом-бом просто відмивають кошти та собі на цих закупівлях. І там є зараз історія про те, як вівчарка Джо Байдена кусає співробітників секретної служби. То, власне, експерт сказав про те, що цю вівчарку треба до нас, до України, вона має наших корупціонерів кусати, та, щоб було неповадно. Ми з вами вчора в нашій бесіді згадували листи, які надійшли від американців, та їх сприймають тут в Офісі президента, тут у нас в Україні як, як поради, як предмет для обговорення, але насправді всі притомні експерти і політологи, вони кажуть, що це вже дуже схоже на такий останній дзвіночок. Він все ще дуже толерантний, дуже обережний для того, щоб не псувати наші стосунки чи не принижувати Україну, але тим не менше нам кажуть, слухайте, ну вже в термінах вам розписали, скільки вам треба, щоб побороти внутрішню, внутрішні проблеми.
Пане Бориславе, як ви ставитесь до дедлайнів? Це саме так, там можна сприймати, які з'явилися. Або отак, або через півтора роки виходить що до побачення, тому що там приблизно так вказані останні найбільші реформи.
Так, це про Міністерство оборони, яке повинно за півтора роки бути прозорим, стандартизованим під НАТО і бути готовим до того, що його інтегрують в європейську спільноту, а також в альянс. Але е, це офіційна позиція. Неофіційна – це фактично закрита лава, закрити лавочку по збагаченню тих людей, які купували яйця по сімнадцять гривень. Були історії не тільки з цим, була історія з паливом, була історія з куртками, які ставали то літні, то зимові, але важливо на це, що замовлення отримав, а, отримала фірма племінника депутата від «Слуги народу», а племінник взагалі спортсмен і не має жодного, ну, відношення до бізнесу. Ми розуміємо, що це фунт. Так от, американці втомилися давати нам гроші і дивитися, як ми... Ні, ми їх не розкрадаємо, ми їх освоюємо. Ми, коли я кажу, це країна. Тому що для американців, повірте, неважливо, це Шурма, Татаров, Єрмак, вони дають гроші не їм, вони дають гроші країні під назвою Україна. І повертати гроші, тому що це не подарунок, а це кредитування, буде Україна. І якщо ці гроші розворуються, нічого не станеться, то Україна не зможе повернути ці гроші. А американці тоді будуть відповідати, як вони давали і не контролювали гроші. Тому саме це навіть останній дзвіночок. Ні, це щось інше, я поясню. Це дуже коректний ультиматум. А у американців є проблема. Вони не закінчували ані Трускавецький Ріксос, ані Криворожську школу дипломатії. Саме тому вони показують публічно все дуже коректно. Але не публічно. Вони кажуть те, що є. І коли ви бачили, вийшли після після своєї зустрічі Байден з Зеленським, і Зеленський поспілкувався з нашою делегацією, наша делегація стояла якось така трохи розгублена і незадоволена, тому що їм пояснили, що хлопці, все, ви приїхали, далі ай-люлю, цигель-цигель, <laughs> працюємо. І от тут з'ясувалося, що наші не дуже готові. Ну як так? Це треба ж фактично змінювати країну під час війни. Вони під час миру не могли це, ну миру, під час, е- скажімо, такої локальної війни, коли війна була тільки на сходу, вони не дуже це робили. А зараз під час тотальної війни вони, зрозуміло, не, не можуть це робити. Не вміють або не хочуть. Це ж треба фактично закривати ці питання з тим самим Шурмою, закривати питання з Татаровим. Але ці люди прийшли, вони ж не альтруїсти, вони прийшли збагачуватися, вони прийшли працювати на себе, а не робити державу цивілізованою і європейською. Ми ж всі це розуміємо. Давайте відверто казати, американці зараз Україні кажуть, змінюйся або загинеш. І Україна повинна змінюватись. Єдине, що треба розуміти, а хто буде проводити ці зміни? Як вони будуть проводити ці зміни?
І чи можуть вони проводити зміни? Тому що якщо дати, а, наприклад, нардепу Юрченку, який відомий а, історією про свій кусочок пирога, про аварію в стані алкогольного сп'яніння, потім про звільнення Бучі, як він звільняв після того, як всі вже звільнили, і він пішов звільняти теж. А зараз який імітує а, свою участь в бойових діях тим, щоб прикрити і отримати індульгенцію за все, що зроблено раніше. За те, що на фронті молодець, а за те, що от, е, імітує погано. Так от, можу сказати, все це, якщо йому дати можливість, він не зробить. Не зробить. Максимум, що він може зробити, це винести чотири пляшки пива з магазину. В нього досвід такий є. А от реформи проводити він не може. І інші не дуже можуть. Тому єдиний варіант для влади – це залучати експертну спільноту, експертне середовище, яке вміє, яке знає, залучати професіоналів з досвідом і розумінням. Але всі ці люди не з команди Зеленського. І це найстрашніше для них. Тому що брати інших людей, які професіонали, але не лояльні, їм дуже важко. Я знаю зараз, з ким проводяться перемовини. Я знаю, кому пропонували зараз очолити, наприклад, Міністерство ветеранів, якому пропонували стати заступником, і хто відмовився. І саме тому дуже цікаво, що влада шукає хоч когось, ким би можна було прикритися, але люди не готові йти, щоб виступати виключно обличчями.
Пане Бориславе, а отут про заступників ви згадали?
Тому у нас варіанти один, вибачте, тому у нас виключно, вибачте, у нас тільки один варіант. Або дійсно проводити реформи, або через деякий час ми можемо побачити, як джерело надання грошей буде казати, гроші є, ми працюємо над цим, так як ви працюєте над проведенням реформ.
Реформи в Міністерстві оборони після того, як вчора Кабмін назначив трьох нових заступників, на вашу думку, нас чекають, тому що Міністерство оборони, ну, скажімо, мало ряд не вельми приємних історій довкола себе за останній час. Тепер новими замами стали Юрій Джигира, Наталія Калмикова та Катерина Черногоренко. От чи відомі вам ці прізвища і чи чекаєте ви змін в Міністерстві оборони?
Дивіться, це нормально, це нормальні чиновники, це, скажімо так, люди, які вміють працювати в системі. Або, але чи будуть реформи, чи не будуть, залежить виключно від політичної волі Банкової. Якщо їм не дадуть робити, якщо їм скажуть робити інше, то ми можемо казати про те, що реформи не будуть проведені. Якщо не будуть заважати, ми побачимо це. Реформи мають реперні точки, реформи мають е, такі кроки, яких ми будемо бажати. Зроблено чи не зроблено? Побачимо в найближчий час, навіть не через півроку чи рік. Вже за три місяці ми будемо бачити, що відбувається.
Так і запишемо. З нами був цієї миті народний депутат восьмого скликання, екс-військовий Збройних сил України Борислав Береза.